Я без стосунків. Як це правильно сказати?
Уф, Вікторія.
Да, після всіх років, як я хейтила стосунки, цей день настав, коли я залишилась без них, і це історія не про розставання. От ми почали з тобою Real Talk. І що відбулося? Відбулося, що ми з вами сідаємо, дуже все класно, вільно розповідаємо одне одній. Але я потрапила в ситуацію, де якісь мої пошуки себе і розуміння, хто я в плані стосунків з партнерами, з протилежною статтю. І мені максимально важко зрозуміти, чи це взагалі мені потрібно, чи це моє, чи це не моє, чи дійсно потрібно зустріти якусь свою людину. Я не знаю. Я не дуже в це все вірю, я взагалі не переживаю це все так, як переживають інші люди.